Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. Отже, на цих двох телеканалах відразу показують одного Юрія Журавля. Це лідер гурту «OT VINTA», який саме сьогодні, шостого листопада, дає у центрумі а, великий концерт, який має назву «Подвійний удар». І
Подвійний е, залп. Трошки ми змінили, якби.
подвійний...
Але можна і удар, в принципі.
Так, подвійний...
Так. Залп хай буде.
А, так, да, подвійний залп. Отже, перший залп це буде на, спрямований куди?
Це буде презентація моєї книжки під назвою «Карикатурка», де я, це можна сказати, збірка малюнків здебільшого за останній рік. Він такий карколомний у нас був, і тому кожен день мене по, по, по два, по три рази щось надихало. Ну і по-друге, це презентація нашого альбому, альбому гурту «OT VINTA», першого акустичного альбому під назвою «Пілотка».
Тобто це вже не буде такий драйв укрбіллі, стиль, який ви вигадали, засновником якого ви являєтесь. Це буде акустична версія, там будуть е, повільні пісні.
Ну, Костя, тобі дійсно пора вже десь музичний, на, на музичному каналі працювати, бо ти такий обізнаний в украбілі і в інших стилях. <laughs> Здорово, дуже приємно. Драйв залишається. Інструменти банджо, маленькі укулелі, знову ж таки той казабас, дуже велика кількість всякої там перкусії, але разом з тим пісеньки звучать, можливо, трошки тихіше, але набагато живіше. Тобто в цьому альбомі ми не використовували ні одного якогось там електричного звуку, ні одного якогось семплу, тобто все живеньке, все, тобто самі собі намугикали, на, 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 набекали або використовували всякі там, я навіть забув, як називали, брендслепери, якісь там, там ютубери і всі інші штуки. Вони сьогодні на концерті, до речі, можна буде подивитися, як вони наживо класно і прикольно звучать.
Угу. А назва альбому «Пілотки» – це звідки взагалі?
Це такі, молодь, звичайно, у них одні асоціації, а старші люди пам'ятають, що це військовий головний убор. Його носили пілоти, гурт «OT VINTA», ми всі, за легендою нашою, в минулому військові льотчики.
Угу. А винищувачі чи е, ви керували...
Можна сказати, що це такі, да, з одного боку винищувачі, а з одного боку розмножувачі. Якби приїжджаємо на якусь там територію, і там можна трошки підвищимо демографічний рівень якби, якоїсь там території.
А у вас тато е, військовий.
Так.
А ви не хотіли піти у Суворівський навчальний якийсь заклад, стати також офіцером, вміти управлятися зі зброєю?
Ну, справа в тому, що е, Тато в мене військовий, і мене зрозуміють всі діти військових, що армії вистачило от на, на настільки з самого дитинства. Тобто я пам'ятаю, що в школі, досі, досі навіть пам'ятаю, що я за двадцять дві, за двадцять три секунди міг розібрати і зібрати А К. От, тобто моїми першими іграшками це були там татовий пістолет, якісь там гільзи. Знову ж таки, тато зазвичай приносив додому, він сам мене сапер, різні такі якісь там вибухові пристрої, якісь там міни, тобто розказував про них трошки. Тобто я більш-менш обізнаний в цих всіх ділах. І, і армії вистачило настільки, що тато, звичайно, спонукав мене йти в Суворовське училище і бути офіцером. Але, але мені все ж таки хотілося займатися якоюсь творчістю, я буду музикантом.
А вдома в дитинстві більше було уставщини чи дідовщини, коли ви спілкувалися з татом військовим?
Коли з татом, то воно більше татовщина, а коли з дідом, то з дідовщина, дійсно. От. І з мамою мамовщина якась постійно, з сестрою сестравщина. От. Але тато в мене, в дитинстві я взагалі його майже не, не бачив, бо він зазвичай був або на якихось, на полігонах, на якихось навчаннях, або займався розмінуванням. Тобто мій тато розмінував, я навіть боюся сказати, скільки бойових одиниць з часів Великої Вітчизняної війни, що він має учасника бойових дій війни, тобто багато з його друзів загинуло. Ну, тобто він попав, ну, займався серйозною роботою.
А, і зараз ви також допомагаєте вже нашим військовим. А, як можете? Музикою, олівцем або концертом. Збори з цього концерту підуть на допомоги тим, хто зараз на війні?
Так, звичайно. Справа в тому, що е, сьогодні на, на акції е, нашій подвійний залп, бачиш, як <laughs> удар хотів сказати.
Так? Да.
Ван Дамма надивилися в дитинстві, слухай. І це е, буде проведений такий сплеш-аукціон, тобто це е, такий швидкий аукціон, і там буде продана е, на аукціоні моя книжка під назвою «Карикатурка». Переможець цього аукціону отримує шарж від мене, тобто на форзаці я намалюю на нього, на нього шаржик.
А, одну хвилиночку, я прошу редактора показати нам невеличкий сюжет. Це наші колеги. Просто на екрані вони можуть побачити, як взагалі виглядає карикатурка, ну, так би мовити, збоку. Телеканал Радіо Свободи, вони зняли вашу виставку, ми можемо її побачити, а далі продовжуйте. Отже, якщо я купую на аукціоні так, вашу Ну, це не можна назвати навіть карикатурою, ваш малюнок.
О, Небесна Сотня. Це, можна сказати, такий як дружній шарж.
Угу.
Капранови називають мій стиль, ну, коли я таке малюю, це монументальний шарж. От.
От, отже, якщо я купую монументальний шарж, гроші, які я на це даю, йдуть.
За аукціону, да. Ми, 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 вже акція така була минулого тижня. Ми разом з нашим поетом Андрієм Пермяковим і Ірою Сказіною збирали кошти для дітей з сімей, де, де їхні батьки загинули в АТО.
А я чув новину, що ви разом з гуртом «Антитіла», Сергій Притула, ви ще були люди, які зібрали, здається, там за два-три місяці чотири мільйони гривень допомогли і відправили в зону АТО. Це так чи ні?
Я, чесно кажучи, не контролюю, скільки, яка сума, але те, що останнім часом, можна сказати, зірки з шоу-бізнесу і року, якщо можна нас зірками такими назвати, тобто якісь особистості, зараз мають набагато більшу вагу, ніж представники з Міністерства оборони. І справа в тому, що ту справу, яку зараз роблять волонтери, особливо наш, наші рівненські, от і, і як я дивлюся, якими вони вагонами, можна сказати, загружають і вигружають потрібні речі, як вони шиють, роблять спальники самі, роблять палатки, буржуйки. Ну, чесно кажучи, в мене волосся дибом стає, якого вже давно немає просто. І я, я просто захоплююсь цими людьми, і е, зараз приємно те, що е, дійсно з представниками, от хлопці з антитіла, ми разом з тим е, їздимо з гуртами Теларі номер чотириста вісімдесят два, Неспроста, постійно в зону АТО, збираємо якісь там гроші, постійно передаємо е, військовим. І починаєш розуміти, що прийшов час, і кожен українець е, розуміє, що таке бути українцем. Це, це не, не той варіант, коли ти чекаєш кращого життя від десь там зверху. Ти от сходив на вибори, поставив свою галочку і чекаєш, зроблять чи не зроблять. Тобто все залежить від тебе в будь-якому випадку.
А у вас є якийсь прогноз, як буде далі розвиватися події? Перемога буде за Україною, в нас буде Донецька, Луганські області, Маріуполь буде наш, Крим буде наш. Як взагалі настрої? Ви спілкуєтесь з бійцями, їздите і даєте концерти там на передовій, так?
Так, звичайно. Так,
Що вони там кажуть, на що вони вас надихають? Ви їх надихаєте на те, щоб вони боролися за Україну, а є ж зворотній зв'язок від глядача, здається?
звичайно, так. Тобто в будь-якому випадку зараз вже набагато легше стало працювати з бійцями. Дійсно, спочатку моральний дух був, ну, відверто скажу, на досить низькому рівні. Тобто я відверто скажу, що і бачив, як і на полігонах підготовки на заході України, так і вже навіть на АТО бійців на підпитку. Мене це теж дуже сильно вражало, як так можна. Зараз ситуація зовсім сильно змінилася, тобто зараз на передовій дійсно бійці, які е, на всі сто, мабуть, на двісті чи на триста відсотків впевнені в тому, що вони захищають свою землю. Ззаду, за їх спинами їх дітки, їхні дружини. От, і, е, ну, якраз, чесно кажучи, і альбом «Пілотка», він е, акустичний, він такий адаптований якраз для таких окопних виступів. Тобто в будь-якому місті ми можемо виставити свої інструменти, зіграти для, для п'ятдесяти чоловік, для трьохсот, всім буде добре чути. От, і стосовно зворотнього зв'язку, е, крім бійців, ми також граємо і так для званої вати. От, е, звичайно, що в Краматорську, Слов'янську, в Дружківці, в, в Артемівську, в інших містах Маріуполі і в Волновасі вистачає і патріотів, але разом з тим і вистачає і вати людей, які е, досі продовжують <laughs> дивитися російські канали і продовжують терпіти лапшу на вухах. Звичайно, дуже важко, але якщо говорити про майбутнє, в найближчому майбутньому, звичайно, буде дуже важко нам. Я впевнений, що е, е, процес пере, перебудови кожного з нас дуже важкий, а перебудувати себе – це найважче, як на мене. Але разом з тим, е, я все частіше спілкуюсь з молоддю, от, і молоддю зараз можна захоплюватися. Дійсно, це молодь, яка вже гідна жити в щасливому майбутньому, в майбутньому то, тої держави, яка вже давно заслуговує на щастя. І справа в тому, що дійсно ця територія, мало того, що ми відновимо свою територію, от, вся Європа, весь світ дивиться, що тут вже вкотре, до речі, зароджується якась зовсім нова форма. Я не, не знаю навіть, як назвати це, можливо, це не навіть не держава оформлень, а просто форма життя, якась нова форма. Е-
Вона виживе, ця форма життя, як, да?
Звичайно, можливо, можливо ця, цю форму потім будуть брати е, за зразок, е, тому що як за зразок свою, в свій час взяли, е, весь світ взяв Конституцію Пилипа Орлика.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку ця земля просякнута е, е, чудовими креативними ідеями, е, і пуп землі в нас все ж таки.
А, альбом «Пілотка», пісні, там їх наповнення, вони подорож... подорослішали. Тема, тексти, а, ну, настрій. А, нема вже цього там «дарма я наївся цибулі, гей-гей!» Або є щось, щось, все одно є таке.
Дарма я наївся цибулі там немає, але разом з тим, да, я, я зрозумів.
Ні, я маю на увазі, ну, такого розбишацького якого настрою, там вже немає?
Справа в тому, що е, є пісні, е, тобто можна сказати, що Ці, цей альбом зліплено з найліпшого можна. Крім того, що ми, ми взяли по дві пісні старих альбомів, uh-huh. От, і зробили їх в акустичному е, варіанті. От, е, написали зовсім е, новенькі речі, е, от, які можна використовувати і які, до речі, будуть е, так, більш-менш впізнавані. Тобто є пісня шістнадцять тонн, вона присвячена донецьким шахтарям. От, слова, до речі, е, і, е, написав Сашко Лірник, відомий телевізійний ведучий. Е, є пісня «Пілоти», яка написана на мелодію, мелодію пісеньки «Потому что мы пилоты», uh-huh. Ну, а девушки потом. От. І, але разом з тим, як би там не було, ми залишились тими самими, ми, ми старіємо, але тими самими придурками ми і залишились. Тобто пісня «Дректендимба», «Додому», «Опля, картопля», е, дурнуватості там теж вистачає. Тобто на будь-який смак, і знову ж таки скажу відверто, що альбом дуже некомерційний, тому що туди входить двадцять одна пісня, це от тільки придурки можуть втуляти стільки багато пісень в один альбом.
А, е, Прив'язуючись до е, вашої пісні шістнадцять тонн, є такий і, а може був нічний клуб у Москві.
Ми виступали там.
А зараз концертів е, в Росії менше, скасовують, не пускають вас, не впускають. Е, Як взагалі стосунки з російськомовним
Мовно.
населенням?
Ну, ситуація трошки змінилася, і концертів стало рівно нуль.
Угу.
Тобто їх взагалі зараз немає. Справа в тому, що ми навіть ще в... починалися от як часи Майдану, тобто у нас ще були замовлення в Москві і в Пітері на новорічні корпоративки. От, вони вже тоді всі е, злетіли, тобто тоді вже вони зрозуміли, що е, бажано е, таких бійців, як ми, туди вже не, пуста, не, не пускати, бо вони там можуть наробити шкоди в тилу. От, ну і зараз в Росії концертів ну, знову ж таки зовсім немає. От. Але ми це компенсуємо і компенсуємо набагато краще. Тобто зараз от готується моя виставка і концертик наш в Литві, в Сеймі в Вільнюсі. Зовсім скоро організовують концерт в Ізраїлі. От. І знову ми завітаємо в, вже вкотре в Канаду і в Нью-Йорк.
А ви е, вкотре будете змінювати імідж? А, Я не пригадую, з чого ви починали, але були е, комбінезони е, прикольні, потім з'явилися спідниці. А зараз з'являється, здається, за допомогою посту на Фейсбуці, я бачу, ви будете е, в образі е, мексиканців. А, Це жарт, або ви насправді вийдете на акустичний концерт сьогодні ввечері у вигляді мексиканців? Ви так дивуєтесь, ну я можу показати ось фото, ось, да, мексиканці.
Та ні-ні-ні, я бачу. Ні, справа в тому, я, я, я дивуюсь, знаєш, чому, що, що, чесно кажучи, я трошки, е, як біг, біг до вас на канал, трохи жалкував. Мене ледь-ледь пропустили через Банкову, я думаю, блін, я біжу, куди? І от, чесно кажучи, от подивіться всі інші е, телеведучі, як треба себе Вести співрозмовником, чесно кажучи, Костя, не, не, не чекав навіть, що. Ну, цікаві запитання, і от те, що називається в темі чоловік, дуже приємно. А дійсно, питання, як то кажуть, в саму десятку, та ще й в десятку десятки. Е, е, на цьому концерті ми п'ятнадцять раз, ой, п'ятнадцять, може навіть шістнадцять, будемо міняти свої образи.
А.
Тобто, от якраз під пісню шістнадцять тонн ми будемо вдівати каски з фонариками. Під час пісеньки «Кохайтесь чорноброві та не з москалями» ми будемо вдівати рекрутські фуражки з вусами шевченківськими. Якраз на мексиканську тему дійсно ми будемо вдягати, ледь, до речі, з Рівного їх привезли сомбреро і пончо. Ну і нещодавно, якраз рік назад, ми грали тут на Банковій пісеньку «Строю» і пісню «Накурила баба журавля». Ці пісеньки традиційно будемо в образі бабусь.
На жаль, ви бігли до нас, але не дуже швидко. Ми мусимо завершувати та, для того, щоб далі були е, у нас інша програма.
Ви вже вибачаєте.
Юрій Журавель, лідер гурту «OT VINTA». На завершення ми все одно подивимось фільм, про який е, Юрій згадав. Це «Накурила баба журавля» для телеглядачів телеканалу «Соціальна країна» і Чорноморської телерадіокомпанії. Дякуємо вам.
До побачення, всього найкращого.
Дуже, дуже було приємно, дякую. А дивимось кліп на пісню «Накурила баба журавля».
Посіяла баба, посіяла баба конопель, посіяла баба, посіяла баба конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель, конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 конопель, пель, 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 ой да конопель.
А як туди панадив?
Як туди понадив журавель?
А як туди панадив?
Як туди понадив журавель? Журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 ой да журавель, журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 журавель, вель, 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 ой да журавель.
Я його спіймаю,
я його спіймаю, журавля, я його спіймаю, журавля, журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 ой да журавля, журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 журавля, бля, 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 ой да журавля.
я його спіймаю,
Не ходив би, не корив би, не топтав би коноплю, не ходив би, не корив би, не топтав би коноплю, коноплю, плю, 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 коноплю, плю, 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 коноплю, плю, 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 ой да коноплю, коноплю, плю, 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 коноплю, плю, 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 коноплю, плю, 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 ой да коноплю.
Накурила баба, накурила баба журавля.